Пішла передача на правий фланг. Класний пас. Отримає гравець Динамо Кабаєв. Який сейв у голкіпера. Непогана спроба. Якупович пробиває. Ой-ой-ой, шикарний який м'яч суперника на легендарному стадіоні Максимір. Ванат не проходить передача на Ярмоленка. Караваєв, подивіться, що робить Караваєв і Ярмоленко. Ну, як не влучає. Продовжується атака Осієка лівим флангом. Достатньо перспективна атака. Ще й вдалося Караваєва пройти гравцеві Осієка. Володіє хорошою першою передачею. Михавко достатньо сміливий в цьому плані футболіст. Зараз абсолютно дарма все це відбувається. Дуже провокував Лука Врбанчич Миколу Шапаренка на якісь дії. І врешті-решт не стримався Микола Шапаренко. Абсолютно непотрібні речі. Бачимо, що залишає. Залишає поле Микола Шапаренко, отримуючи червону картку. Миколи Шапаренка. Що зараз цікаво, що знову перехоплення від Амеровича. Наїль віддає передачу на Якуповича. Якупович далі під удар Нещерет. Кабаєв не зміг м'яч зберегти для своєї команди, але часу надав достатньо партнерам, щоб вони підстрахували. Ніхто не підстрахував, вже Якупович на ударній позиції пробиває Нещерет. А футболістів «Динамо» Ніко Фаркаш не пускає суперника. Фаркаш сам проходить на Туре, передача! Нещерет.
Виходить із
Передача. Кабаєв. Прострільна передача, забирає м'яч голкіпер Осієка. В футбольному матчі хтось е- згадує найгірші поєдинки хорватських боксерів в історії. Ну, це вже не дуже добра історія. Тим часом забирає м'яч у руку. В статусі біженця переїхав до Швейцарії, яка приймає велику кількість біженців щороку. І вже тепер представляє швейцарський футбол. Нарешті динамівці в другому таймі пробивають по воротах. Ванат, Ванат, Ванат на ударній позиції! Щастить зараз футболістам.
До них підібрати.
У нас продовжується історія в стилі щось середньому між боксом та ем ем а. Вже набридло і головному арбітрові. Це все. Таке враження, що арбітр каже, що це все мені набридло. Ви як хочете, я на автобус.